Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, це вже у нас 34 серія по Black Russia, 34 серія по другому сезону Black Russia, точніше. Знаходжуся біля своєї машини, і сьогодні у нас буде, ми практично сьогодні нічого не будемо робити. Тобто, пацани, як нічого, ніякої роботи. Сьогодні ми з вами, пацани, чисто віддихаємо у мужській компанії, я і моя машина. Сьогодні ми, пацани, будемо займатися незвичайним ділом, яким я ніколи ні за кадром, ні в першому сезоні, ні в другому не займався. Це, пацани, риболовля, ловити рибу. Тому сьогодні ми з вами їдемо на рибалку, відзначаємо відео для рибалки, завтра ще для чогось, для дечогось. В кінці відео, якщо що скажу, так щоб ви дивились відео. <laughs> Ладно, в кінці відео реально скажу, на що ми завтра поїдемо. Завтра теж не буде відео по роботі, а вже післязавтра запускаємо відео по роботі. Що я можу сказати, пацани? Зараз я знаходжусь в Арзамасі, ну так совпало, що знаходжусь в Арзамасі, міг би почати, в принципі, в себе в городі Ніжегорськ, але я їхав в Арзамасі. І так, тому зараз я вже відзначу на карті, де в мене риболовний магазин тут, бо то, що скажу чесно, я ніколи, ну, тупо, скільки граю на Black Russia, ніколи от не знав, де риболовний магазин, тому що ніколи навіть цим не цікавився, знаєте, навіть перший, другий, який там би в мене уровень не був. Всім цікавився оцим, чи там якоюсь охотою і чимось таким не цікавився. Тупо я завжди був робота, робота і робота. Але сьогодні ми віддихнемо і надію, що це відео вам теж зайде і, ну, сподобається, і не набере меншу кількість лайків, чим ті. Ну, приблизно хоч так само. Да, тут, метка показує, що це тут. Блін, скільки я їжджу коло цього місця, ніколи не знав, що це риболовний магазин. Хоча тут по ясному, чорне по білому пише риболовний магазин. Ладно, заходимо і... Ого! Оце то тут, пацани, красота. Дивіться, коротше, сьогодні чисто відео по рибалці. Ну, сьогодні чисто відео по рибалці. Заходимо і тут, йо-моє, тут купа яких це цих, типа, камер підводних, щоб їздити, дивитися, купа журналів, книжок читати, типа газет, купа якихось матрасів, типа цих палаток, от, і ще якоїсь фігні всякої, якої я навіть не знаю, реально, лодки, вудки і так далі. Так, ну це у нас, типа, магазинчик, да, удочки. Давайте виберемо удочку, пацани. Ну, саму дорожчу теж не буду, може, взагалі не піде. Ну, я не то, що скуплюсь, та й тут ціни невеликі, ну просто так, щоб, знаєте, даремно не викинути. Королевська удочка, давайте за 5к будемо брати. Так, купіть. Купив, пацани, я потратив 5 тисяч. Далі. Снасті. Давайте снасті будемо брати на карася 100 рублів. Просто хочу карася ловити сьогодні. Так, у вас нет места. Ви що, гоните?
Блін, пацани, чекайте, в мене нема місця. Зараз я тут пару ненужних вещей таких якихось викину. Обмазка якась не потрібна. Давайте ми її сплавимо, тако нафіг. Цю всю. Ага, так в мене є і снасті, виходить. І приманка, типу, на це все. Ага, от черв'яки. Я вже покупляв ту піршину. Так, ну що, пацани, після того, як я купив приманку, це все діло до цього, відвигаємося з вами на будь-який пірс або на любу річку. Сьогодні ми чисто, як в реальності, знаєте, а вдруг зайде, хто його знає. Вдруг зайде, треба все пробувати. Так, відправляємось, пацани, на пірс Арзамас, тут недалеко, якраз я ж кажу. Добре випало, що я знаходжусь в Арзамасі. Я от просто проїжджав, типа, ну як я проїжджав, я їздив, типа, ганяв, типа, виповняв Black Pass, типа там посітіть Арзамас треба було в квесті. І от я якраз такий заходжу, ну, думаю, запишу відео, і от так, як і є, так і є, пацани. До речі, дивіться, от як гарно світить за вікно. Дивіться, пацани, ну, так, як світять фари. Ну це вже поганіше, пам'ятаєте, ще десь приблизно 2 тижні тому ще в тому сезоні, як то посвітило, це, от ще раз подивіться. От подивіться. З тим це не зрівняється, з тими фарами. Просто, пацани, ці LED, видно, вже повиграли, трохи треба буде міняти. До речі, всі ви знаєте, що в мене сьогодні четвертий день, як був бізнес, пацани, бізнес закусочна. Так от я її продав і купив ларьок в леткарню біля больниці, номер 70. Якщо що, на сервері Чилі, залітайте і кажіть. Зараз залітайте і купляйте. Мені буде приємно, вам недорого. Зараз кажу чому. То, що, пацани, я купляв, типу, коли купив закусочну, там фінка, це якщо що заробіток в день було від 10 до 20к. А тут від 20 до 250 може бути навіть к. Це якщо що, якщо біля вокзалу, якщо десь там біля якоїсь больниці, так їх менше ще щось, то від 20 до 40 к спокійно, може і 50 в день. Ну, це залежить навіть не від мене, як піде, і, ну, я не знаю. Так, я вже під'їжджаю, пацани, в принципі, до пірса, тут де я буду працювати ще на водолазі, але це буде не завтра і це буде не післязавтра. Так, давайте, опа, не знаю. Якщо, не знаю, якщо буде вибивати, пацани, вибачаюсь, так, все. Глушим. Якщо буде вибивати, вибачаюсь, то що от так машинка стоїть, та вона тут зараз пропаде, ну да ладно. Якщо буде вибивати, вибачаюсь, не знаю, пацани, просто я вам скажу таку фігню. Якщо буде вибивати, вибачаюсь, просто я зараз, типа, не в хаті. І от що значить, типа, записувати не в хаті відео. Я записую зараз не в хаті відео, записую в кухні, а в кухні може бути чуть-чуточку гірший інтернет, тому тут, вибачте, пацани. Вибачте, пацани, за посторонні звуки, стілець, блін. Так, підходимо до цього капітана Пірсу, орендувати лодку, беремо саму любу. Ну, давайте не гідроцикл, бо хто його знає. Давайте візьмемо за 15 таку, да? Таку посоліднішу. Це 15к ми взяли лодочку, пацани. Далі, от моя лодка така, ну це взагалі, це ні о чому лодка. Якщо для водолазу, то треба брати 2000 доложити, набрати за 17. Далі, пацани, вводимо команду inv. Inv. Добре, що я вже знаю, де і що. Ви в транспорті. Ага. Вводимо ту ж саму команду, але вже не в транспорті. І тут нам, пацани, дається що? Тут нам показується, дається вудка, да? Беремо вудочку, королівська утка. Беремо її, пацани, в руки. Алло.
Берись. Блін, не береться. Чекайте, бо тут якась фігня. Так, садитесь в лодку, пише. Так, я в лодці. Так, немного подождите. Да окей, подождем. І тут, пацани, мені вибиває меточка. А що за меточка? Так це сама меточка, ё-моё. Ні-ні, ще якась вроді. Так, чекайте, пацани, чекайте, щось я нічого не розумію. Що це за фігня така? Давайте ще раз введемо. Вийдемо за цю команду inv. Ну так, ввів я цю команду inv. Нельзя доставать удочку в зеленой зоне. Не в риболовной зоне. Це не риболовна зона. Так, а де ж та риболовна зона, ё-моё? Так, ну давайте ми вийдемо взагалі з зеленої зони. Може, в зеленій не можна. Все, давайте так останемо тут. Все, чекайте, чекайте. Все, тормозим. Після того, як стали, давайте, пацани, з вами вийдемо і будемо ту саму команду inv. Так, беремо удочку. В зоні. А де та риболовна зона? Скажіть, будь ласка, пацани. Так, ладно, кудись мені метка стоїть. Ага. А, ні, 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 ні. Де ж воно є взагалі? Де ж воно, блін, є? Та риболовна зона. А тепер, пацани, вводимо команду RS GPS. Так, і дивимось, тут може є якісь риболовні чи причали. Так, поиск ближайших мест, найти ближайшую. Ближайшую, короче, шукаємо. І тут, пацани, на 8 хвилині відео мою башкень достукало, що треба вести GPS, треба вести або важні міста, або роботи. GPS команда. Далі, пацани. Далі, давайте основні роботи. Тут вроде рибалка теж це входить. І да, рибалка. Дев'ятий пункт — це рибалка. Ближайшая белая рыболовная зона. Давайте ближайшая зеленая рыболовная зона. Вже. Давайте возьмемо зелену зону з вами. І, пацани, да. Це у нас за кілометр 900 метрів. Так, опача. Опача. Ладно, пливемо. Так, ну що, пацани, відео то виходить топово, але обидно, що я так довго, так сказати, як просинався, вже на 8 хвилині догадався, але нічого. Якщо піде, і якщо вам сьогодні зайде, і якщо піде мені риболовля, що це і вигодно, і не вигодно, це як теж робота, входить чогось це в список основних робіт. Ну я вважаю, що це не робота, просто кайфове місце, кайфовість. Але, пацани, якщо зайде, то завтра я ще не по другій, типа, не по другій, типа, як зоні відпочинку буду займатися, не другою зоною відпочинку, а буду займатися, пацани, другим, типа, другою серією рибака, так сказати. Ну що, дістаємо з вами удочку королівську. Да, дістається? Так, немного подождите. Чекайте, бо я тут трохи затупив. Зараз ми з вами дістаємо свого інвентаря удочку. Да, нарешті дісталась. На жаль, що я так зразу не зробив. І закидаємо її, пацани. Далі. Що тут у нас далі? Це у нас вокзал, це у нас не вокзал, це у нас причал ніж.
Це у нас причал Гарель йде, пацани, да, по причалах. Так, контролируйте уровень погружения поплавка. Дергайте удочку, когда поплавок станет дна. Як її дернути? Як її дернути? Ага. Що там? Закидаємо ще раз. І читаємо, що нам тут зараз буде писати. Так, коли є поплавок на низ, о, поплавок, треба її дергати. Так, давайте зараз, коли на низ впаде. Нормально, нормально, нормально. Нормально. Прямо на краю, так сказати. Ну, подивимося. Ловим. Ще раз. Понеслась. Так, ні, мені вже заходить, пацани, тому завтра ми, напевно, ще будемо записувати по рибалці відео, бо то що сьогодні це що? Ну, це сьогодні так собі. Пішов. Так, витягуємо, витягуємо. Я поняв, це треба в зеленій зоні цей шарик лишати. Давайте, оба. Оп, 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 оп. Да, пацани. Що я можу сказати? По-перше, я зловив рибу, по-перше, зловив щуку. А по-друге, що я, пацани, завтра, так як я вже сьогодні трохи ознайомився, то завтра ми будемо ще з вами працювати, не працювати, а ще і ще ловити рибу, ловити і ловити. Так, що? Награда 15 тисяч рублів, событие завершається через 4 дня. Закидаємо ще один. Тобто, пацани, я мало того, що кайфанув від цього, то я ще й заробив бабла. Ні, реально, це кайфово. Я не їхав сюди як на роботу чи як на заробляння бабла. Я їхав сюди як покайфувати. Типа, щоб кайфанути, знаєте? Тому давайте ще зараз. Опа! Є, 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 давайте, опа, цей шарик зараз його. Давайте, оп. Його треба тримати в зеленій зоні. Якщо виходить хоч за границю, типу зеленої за границю і попадає до чорної, то все. То типа все, попадає так. Глухарь в вашому інвентарі. Риба поймана. Тепер, ну що, давайте ще останнє як закинемо зараз. Я це все, пацани, буду здавати завтра, кажу одразу, сьогодні я це все здавати не буду. Тобто завтра я мав їхати вже на другу, типу, як роботу, але, знаєте, скажу вам чесно, що нормально. Так, в мене пише, що нема місця. Ну, нема, то й Бог з ним. Дві риби я зловив, пацани. На завтра я цю всю фігню позабираю, щоб в мене була тільки приманка і вудочка. І ми з вами подивимось, що і як, і зробимо побільше. На цьому все. З вами був Коля Бінго, така нормально ми половили 3 чи 4 хвилини від це, ну все одно. Вибачайте за те, що я, пацани, такий тупий був, ну просто реально, ну як перший раз не знав, що робити, то і так довго і вийшло відео. Сам не замітив, він наглянувся, коли воно так пробігло. Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Завтра зустрічаємось так само на причалі, на рибалці. Всім пока-пока-пока. Пока!